Всім привіт, друзі! Сьогодні ми нарешті розпакуємо Honda Civic 90-го року, ось в такому червоному кольорі. Нещодавно таких тачок було досить багато на стоїчках. Думаю, що ви придбали собі цей автомобіль. Ну і хочу представити вам Honda Civic 90-го року ось у такому білому кольорі. В мене за цей автомобіль на OLX дуже багато людей цікавилося, дуже багато хотіли купити як його одного, так і всю лінійку Honda Civic, яких у мене багато. Ну, а саме 90-го року ось ця одна біла. Куплена вона була мною десь років 5 назад, тому я рахую, що це рідкісна модель. Пишіть в коментарях вашу інформацію, завжди цікаво почитати, чи є це рідкісний автомобіль. Ну, сьогодні розпакуємо ідентичний йому, тільки у червоному кольорі. Погнали!